Друзі, всім привіт-привіт! Ви на каналі ЕКЗОТИКА В ДОМІ, з вами я, Анюта Алієва. І я хочу вам показати свої орхідейні новинки. По-перше, я знову виграла орхідейку. Але я її виграла не в лотерею, я її виграла зовсім безкоштовно, ну, тільки за пересилку платила. Гляньте, яка красуня, вона така, ну, вона не міні, вона, мабуть, міді. Це красуня Боудіон. Мілесенька мультифлора, ось такого кольору. А на відео вона виглядає <clears throat> більш яскравою, ніж на самом деле. Вона більш малинова. І ось така квіточка. Дуже приємно <laughs> виграти безкоштовно. А знаєте як? На каналі Наталі Орхідеї, можливо, хтось в неї в Тіктоці є підписаний на її каналі, Наталя Сова. І вона розігрує на кожні 100 лайків. На кожні 100 лайків вона розігрує орхідейку. І люди тапають, підписники всі тапають по екранчику, і як тільки 100 тисяч лайків, орхідейка їде. Там вона є така програма, вона загадує число, і цю цифру потрібно відгадати. Так я виграла, вгадала число, і ця програма видає, скільки людей вгадало правильно. Я була першою. Дуже приємно. І вона ароматна, але в мене ще вона не пахне. Так як і як її Сого Релакс, в мене ще вона не ароматна. Кажуть, треба на сонечко, щоб постояла недільку, дві або й три. Буває по-різному. Ось, ну, ось така красунечка. Поки я її пересаджувати не буду, напоїла її, тому що вона ще так цвіте, одразу не хочу. Так, тоді замовила я ось таку гарну орхідейку. Бачите, вона і пілор, і метелик Альбуфейра, сорт Альбуфейра. Дуже я її хотіла. Ну, я чомусь думала, що вона яскравіша жовта, але вона така ніжна, кремова. Я б не сказала навіть, що вона жовта. Вона ніжно-кремова така.
Навіть трохи салатова. І ось така серединка в неї, такий краб і крупний, і мілкий. Ну, дуже гарна. І вона попалась мені от в такому. Мені, ну, взагалі не дуже подобаються от пілори. Але тут був метелик. Вона може мутувати і стати обикновенною, ну, стандартом. Хоча стандарт мені більше нравиться іменно Альбуфейра. Ось уже відцвітає, треба зрізати. Ну, нічого, яка буде, така й буде. Мені подобається розцвітка, її колір. І ось вчора отримала ось таку красуню. Це Red Sesame. І вона також мутант. Вона мутант чому? Red Sesame іде з отакими крупними плямками, бачите? Під манікюр. Це я вчора зробила новий манікюр. <laughs> Малиновий точно. Так, а є ось, дивіться, яка квіточка. Обичний этот сезам, бачите? На одному стволику і Red Sesame, і сезам. Ну, подивимось, яке буде домашнє цвітіння. Гляньте, яка в неї губа цікава. Така червона з помаранчевим. Ну, шикарна. Вона мені подобається навіть більше кота. А ще мені дуже подобається Пандора. Пандора схожа на цього сезамчика, а тільки от така більш окантовка біліша. Ось так, отакі у мене новиночки, друзі. Поки я не буду пересаджувати, тому що вони цвітуть. Ну, і там в мене є реанімашку, яку я купувала, її треба все-таки, мабуть, квітонос зрізати, бо бачу, що щось вона може пропасти. Там бігліп, дуже красива в неї губа, дуже-дуже вона сама по собі гарна, і бачу, що щось я її пересаджувала, видаляла той стакан торфяний, але я не зрізала квітонос, і, мабуть, треба її буде посадити у мох. Ось, переберу я її корішки, трошки ще попрацюю сьогодні, і тоді подивлюся, щоб, не знаю, чомусь я реанімашки купила, а тоді думаю, навіщо краще купити одну орхідею, ніж декілька реанімашок. Якщо не вмієш ними займатися, то краще й не треба. Ви знаєте, на одному каналі я дивилася, жінка ну, от показує свої орхідеї і каже: Новачкам взагалі краще купити одну живу, здоровенну, таку, ну, я маю на увазі здоров'я, здоровенну, коріння продивитися, сам кущ, шию, да, квіти, купіть один, два, три, ну, так, щоб вона стояла у вас і радувала, щоб ви, ну як, не портили настрій отими реанімашками, якщо не вмієте. А я купила, вони мені сподобалися там по 200, по 250 гривень. Думаю, ну, краще купити одну здорову рослину, ніж декілька таких. Ну, нічого, попробую, попробую. Так, так, а ні, то ні. Що робити? Є ж і в житті, і, як сказати, положительні моменти. Да? От виграла Боудіон, і нехай радує. Ось така краса. Ну, на цьому, в принципі, все новинки. Ще я не можу зупинитись, друзі. Мене так поперло на орхідеї, мені вони до того на зараз, от вони мене настільки радують, настільки мені хочеться. І навіть, ви не уявляєте, я хочу, щоб вони навіть відцвіли і щоб уже, ну, домашнє цвітіння. Мені хочеться, щоб кущ настільки розвивався, щоб вже й домашні квітоноси повипускали. От, ну, таке якесь у мене дивне <laughs> відчуття. От, ну, цікаво. Цікаво. Це взагалі чудо. Як так, да? Ну, можливо, вона буде просто сезамом надалі. Бачите? І ця, можливо, буде просто або цим пілор чи триліпс, я не знаю точно, як вони називаються. Пілор, бабулети, я там різні є, так? А ось, бачите, частина з метелика. Ось, ну, бачите, який тут листочок? Ось і тут частинка з метелика. Ну, навіть, я ж кажу, якщо вона зацвіте стандартом, вона буде безподобна. От, Альбуфейра. Ну, вже вона відквітає і, в принципі, можна також квітонос чекануть десь. От я дивлюсь, ось тут почка така жива, можна навіть, ну, нехай ще постоє. Хоча, дивіться, ось тут може розквітнути. Ну, то як один цвіточок десь тіліпається, я не люблю. Краще зрізати, і щоб вона розвивалась як, ну, заново, щоб декілька цвіточків радували. І тоді вже пересаджу. У сезама, гляньте, який мощний кущ. Мощне таке листя, ну, лопати. Ну, так, отакі новинки, ось таке у мене відео.
Друзі, бажаю вам краси кожного дня. Нехай у вас будуть рослини, квіти такі, які ви хочете. Кожного дня, щоб ви любувалися, щоб вони вас радували, щоб вони, ну як, оці відчуття переважали оті страшні моменти, які в нашій країні зараз, на жаль, происходять. Всього вам найкращого, гарного настрою та мирного неба. До побачення, друзі, всього вам найкращого. Пока-пока. З вами була ваша Аня.